Загублений у забутті. Частина 4. Кроки до порятунку. Ніч після зустрічі з істотою, схожою на ведмедя, була для Максима справжнім пеклом. Він пролежав на ліжку, немов прибитий, з відкритими очима, дивлячись у темряву. Кожен скрип хатини, кожен шелест листя за вікном здавалися йому кроками тієї мерзенної тварини. У його голові безперервно прокручувався образ. Витягнуте тіло, бліді очі, моторошна задерта губа, що оголювала нерівні зуби. А найстрашніше – її божевільна, безцільна поведінка, це дивне кивання та рухи лапами. Ця істота була не просто диким звіром, а чимось набагато гіршим, просто породженням кошмару. Він намагався відволіктися, знову перечитуючи щоденник. Слова чоловіка тепер після побаченого набули моторошної конкретики.
Їхні очі світяться в темряві, схожі на звірів, але це не звіри.
Максим знову і знову кидав погляди на зачинені двері. Він усвідомлював, що його життя тепер залежить від цього. З кожною хвилиною ніч здавалася довшою, а Максим чув, як вітер посилювався, нагадуючи завивання. Часом йому здавалося, що він чує тихі кроки навколо хатини, а потім глухі удари, наче щось важке і незграбне билося об зовнішні стіни. Він заплющував очі, намагаючись не уявляти, що там, за межами його крихкого притулку. Коли перші промені сонця почали пробиватися крізь щілини тканини на вікні, Максим відчув непереборне полегшення. Світанок приніс із собою ілюзію безпеки. Він виснажено зітхнув, його м'язи були скуті, а голова важкою від безсоння. Обережно, наче боявся розбудити сам ліс, Максим підвівся з ліжка. Він потягнувся, розминаючи затерплі кінцівки. Голод знову дав про себе знати. Він взяв консерви, що залишилися зі вчора, і почав їсти. Відчуття безпеки у денний час змусило його подумати про воду. У хатині не було нічого, крім сухого повітря. Він згадав, що неподалік від парку, де він заблукав, був невеликий струмок. Чи він є у цьому проклятому лісі? З щоденника він розумів, що пересування вночі було смертельним, але вдень був шанс. Зібравши всю свою силу в кулак, Максим вирішив ризикнути. Йому потрібна була вода. Він взяв порожню бляшанку з-під тушонки, яка могла слугувати посудиною. Ніж він міцно закріпив на поясі, а важку сокиру взяв у руки, відчуваючи її холодне залізо.
Він обережно відчинив двері, спочатку висунувши голову, щоб озирнутися. Ліс здавався спокійним і сонячним, але це був оманливий спокій. Максим ступив на поріг, відчуваючи під ногами висічені символи. Це відчуття надавало йому трохи сміливості. Він почав повільно просуватися вбік, де, за його відчуттями, мав бути струмок. Обережно йшов, вдивляючись у кожен кущ, у кожну тінь, намагаючись бути якомога тихішим, уникаючи хрусту гілок під ногами. Час від часу він зупинявся, прислуховуючись до звуків лісу. Були чутні лише птахи та шелест листя. Пройшовши, як йому здавалося, метрів 100, Максим побачив щось, що змусило його застигнути на місці. Це була велика розгалужена гілка дерева, що лежала на землі, але поруч з нею, на вологій землі, були свіжі сліди. Великі, видовжені, з чіткими відбитками кігтів. І це були сліди того, що він бачив вночі. Страх знову паралізував його, але цього разу він не міг дозволити собі впасти в паніку. Він повільно підняв голову, його погляд ковзав по деревам. Він відчував, що воно десь поруч. Раптом, зліва від нього, з-за широкого стовбура дерева, повільно висунулася голова. Ті самі бліді, порожні очі, та сама задерта губа, що оголювала зуби. Це був той самий спотворений ведмідь. Він не рухався, просто дивився на Максима, не кліпаючи. Його голова злегка нахилилася вбік, ніби він вивчав свою здобич. Максим відчував, як по його хребту пробіг крижаний струмінь. Він міцно стиснув сокиру, але його руки тремтіли. Ця істота була всього за кілька метрів, і воно було набагато більшим, ніж здавалося йому крізь вікно вночі. Його ноги не слухалися, але мозок кричав «Біжи!». Тільки от він стояв, немов скам'янілий, дивлячись у бліді очі спотвореного ведмедя. Максим стиснув сокиру, відчуваючи, як його тіло відмовляється рухатися. Кожен м'яз ніби закам'янів. Поки він стояв, істота повільно витягла лапу і почала махати, повторюючи той самий дивний, закличний рух, наче кликала його до себе. Це було гіпнотично і моторошно водночас. Раптом тріск гілки десь вдалині розірвав напружену тишу, ставши тим поштовхом, що вирвав Максима зі ступору. Попри все, він зірвався з місця і побіг назад, до хатини, до єдиного прихистку. Він мчав, не розбираючи дороги, відчуваючи, як повітря палить легені, а серце ось-ось вискочить з грудей.
Досягнувши хатини, він залетів всередину, захлопнувши двері, і зачинив замок на іржавий засув. Тільки після цього він дозволив собі втратити свідомість. Падіння було м'яким, його тіло вже не відчувало болю, а він бачив безсвідомі марення, його затишний дім, нудна, але стабільна робота, спокійне життя, всі його плани і надії. Ці видіння, немов привиди минулого, затягували його в темряву, туди, де вже чекали ці моторошні істоти. Але в глибині свідомості щось кричало: «Я не здамся!» Хлопець різко прокинувся. Він все ще деякий час лежав на холодній, твердій підлозі, відчуваючи, як пульсує кров у скронях. Потім сів, спираючись на стіну. Перша думка була про воду. «Якщо я не знайду води, то скоро помру», – промайнуло в голові. Страх перед спрагою був майже таким же сильним, як і страх перед лісом. Зібравшись з останніми силами, Максим встав. Він поклав сокиру біля дверей, як своєрідний оберіг. Потім знову став оглядати хатину. За цей час нового нічого не з'явилось, що підтверджувало слова щоденника про рандомність поповнення запасів. Зітхнувши, він почав думати, як далі діяти, що робити, і раптом згадав: чорт, як він міг забути? Максим кинувся до свого рюкзака. Відкривши велику кишеню, він занурив руку всередину і вийняв пляшку з водою. Це була та сама пляшка, яку він завжди купував, виходячи з дому, щоб пити під час прогулянок. Він подякував собі за цю звичку, яка тепер врятувала йому життя, водночас посварився на себе за те, що забув про неї і ледь не став обідом того спотвореного ведмедя. Він не став одразу пити багато води, вирішивши економити, роблячи кілька маленьких ковтків. Кожна крапля здавалася безцінною. Відновивши сили, хоча б частково, Максим все ще був налаштований рішуче. Він знову взявся за щоденник і став досконально його вивчати. Він переглядав замальовки карт, намагаючись розібрати кожен штрих, кожен напис, всі записи, місця, де чоловік був, а де ні. Кожна крупиця інформації про істот, їхні особливості та вміння могла стати вирішальною. Хлопець потягнувся, розминаючи затерплі плечі. Його думки повернулися до символів на порозі. У щоденнику про них було всього кілька записів, і інформації було мало. Тому Максим став роздумувати над ними, намагаючись зрозуміти їхню природу. Він узяв щоденник і, присівши на підлогу, став виводити символи на чистій сторінці, повторюючи їх з усією можливою точністю. Цікаво, чи діють ці символи тільки на цьому будинку, промайнула думка. А що, якщо їх накреслити ще десь? Ця ідея здалася йому перспективною. Якщо вони і справді мали захисну силу, то це могло б стати його шансом.
Тож наступного дня Максим розпочав свої експерименти. Він довго вдивлявся у вікно перед тим, як виходити, шукаючи будь-які ознаки небезпеки. Переконавшись, що ліс відносно спокійний, він обережно вийшов. Уважно чертив символи на корі дерев, що стояли найближче до хатини, а потім з найбільш віддалених стратегічно важливих місць. Після заходу сонця з будинку він уважно спостерігав. На диво, істоти не підходили до тих дерев зі символами і обходили їх стороною. Вони кружляли навколо, але не перетинали невидиму межу, створену знаками. «Це працює», – прошепотів Максим, відчуваючи, як хвиля надії, змішана з обережним оптимізмом, прокотилася по його тілу. А це значить, що це може стати порятунком.